Доброго дня, шановні наші гості, шановні наші народні аудитори, а також наші прихильники, ті, хто ще не знає, що він уже народний аудитор. Ми вас запрошуємо сьогодні подорожувати по Київській області. І їдемо ми з вами в місто Макарів Бучанського району. Це таке древньоруське городище, десятого-тринадцятого століття вже про нього були згадки. І якщо ми подивимося на карту, то побачимо, що в селищі проходили так звані е, зміїні вали. Тут такі будівництва, коли будували е, древні українці для захисту своїх осель. А чого ми туди їдемо? А для того, щоб вам показати, що це селище має шість квадратних кілометрів, в ньому проживає, може, до дванадцяти тисяч населення. А ще хочемо вам показати, що в цьому селищі були дуже серйозні бої в двадцять другому році, і це селище було тридцять чотири дні під окупацією ворога і загинуло більше двохсот осіб. Е, дуже страшні катування, і можна подивитися відеофіксацію і подивитися інформацію в інтернеті. От, наприклад, я знайшла таку статтю, що недооцінена жорсткість російських вбивць саме була продемонстрована в цьому місті Макарів. І ви можете подивитися, які е, були збитки нанесені будівлям цього містечка. Але ви запитаєте, чого ж ти туди прийшла? А того, що це місто вирішило, що саме в війну, саме під час таких великих втрат населення, такого малесенького містечка, треба там побудувати капітальний благоустрій, зробити спортивного майданчика по вулиці Хмельницького Богдана, двадцять п'ять на тридцять дев'ять і вісім мільйонів гривень. Ви зараз бачите на своїх моніторах саме цю закупівлю. І пройдемося по ній. Е, значить, цю закупівлю замовником виступає Макарівська селищна рада, і навіть тут їхній веб-сайт є. І виставлена була ця закупівля в кінці липня, на початку серпня двадцять п'ятого року. І переможцем там стала така собі прекрасна компанія під гордою назвою Урбанова. І ми зараз про них пройдемося повністю по цій закупівлі і по цій Урбанові. Значить, це, е, цей переможець називається «Консорціум», і е, його відкрили або зареєстрували вісімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року, а закупівля з'явилася на ProZorro двадцять другого нуль сьомого, ну, тобто через чотири дні, на четвертий день.
І що ми бачимо? Що до цієї закупівлі у цього прекрасного виконавця ми бачимо в ProZorro і бачимо на Clarity Project аж одна участь. І аж переміг у нулі закупівель до цього. Ну, тобто ми з вами розуміємо, що, як нам каже ем, наша оперативна система аналітична, що це суб'єкт малого підприємництва, ну, тридцять дев'ять мільйонів, хто сказав, що це великі гроші. Бачимо, що цей суб'єкт знаходиться в Одеській області, в селищі Авангард, по вулиці Спрейса Василя, тринадцять, квартира сто двадцять п'ять. Ну, така цікава адреса. Ну, і подивимося, хто ж іще, як згадується в інтернеті про цих одеських. Ну, і бачимо, що АКМУ наказав відмінити перемогу одеситів в Гапно, в, е, на будівництві кладовища в Гатному за один і два мільярди. Ну, так, на хвилиночку. ен ве ем ка домовилися з парит-, Паритет Будінвестом про будівництво другої черги меморіального кладовища. Ну, знаєте, одне другому не заважає. Там відмовили, тут домовилися. В тендері на будівництво другої черги національного кладовища меморіального перемогла будівельна компанія Паритет Будінвест. Це ж, це ж звідти, звідти, звідки той консорціум, який виграв цей стадіон. Ну і бачимо, що Паритет Будінвест додає документи, де він сам був і замовником, сам у себе. І також він е, розказує, що створена ТОВка Урбанова, це якби також вона буде робити для таких же ж суб'єктів-замовників, як і Паритет Будінвест. І так, так само вони знаходяться в Одесі. Ну, бачимо ось цей консорціум в, в своєму договорі, в довідки про інформа-, інф-, інформацію вказує е, перемогу в аналогічних е, предметах закупівлі, сам себе, як бачите, і бачимо, що е, вказує, що вони якісь роботи виконували для ем ді ем товариства з тієї ж самої Одеси. Це було аж номер один договір, і це було дванадцятого нуль шостого двадцять п'ятого. І саме цікава ін-, історія, що ця Урбанова була зареєстрована в липні, але чогось у них вже показано контракт в червні двадцять п'ятого року. Ви хочете мене запитати, а невже це не бачить БЕБ або ДАСУ? Бачать. Всі це бачать. А ви запитаєте, чого не реагують? Оце вже вірне запитання. Ну і щось цікавого. Урбанова говорить, що орендує нежитлове приміщення в Білій церкві аж за дві тисячі гривень на місяць. Отак би усім ВПО знайти такі, таке житло в Білій церкві. І також вони кажуть, що це будівля на вісімсот п'ятдесят шість квадратних метрів за дві тисячі гривень. Буває таке? Совпадіння по класіку. В цій закупівлі абсолютно незрозумілі два факти.
Хто буде робити, якими потужностями буде робити, що таке цей консорціум, яка його відповідальність, який у нього транспорт і чого переходять тепер оце все робити отакі от конторки. От в чому конторість цієї всієї системи? Читаємо. Статутний капітал двадцять тисяч гривень. Засновники оцього консорціуму Урбанова. Товариство Урбанова і товариство з обмеженою відповідальністю «Паритет Будінвест», про який ми вам вже вище розказали. І бачимо, що ця Урбанова сама була зареєстрована нуль п'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року. Нагадаю, а консорціум зареєстрований вісімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Зараз ви можете це побачити, ми вам показуємо. І далі ми з вами перейдемо і подивимося, а чим же ще ця запам'яталась закупівля самому е, платформі ProZorro. Коли ми її показали у себе в публікаціях на Фейсбуці, це іще один доказ, що якщо йде поширення і ви нам допомагаєте і поширюєте наші публікації, то буде реакція контролюючих органів, які до нашої публікації не бачили можливості зреагувати. І тепер ми з вами заходимо і показуємо, а яка ж була реакція контролюючих органів. А ось така. Наказом ДСУ від вісімнадцятого нуль восьмого під за номером двісті шістнадцять про початок моніторингу процедур закупівель. І саме іде посилання на цю закупівлю, яку я вам зараз розказала. Наказ за підписом голови Алли Басалаєвої. І вони пишуть, що витяг процедури, витяг з переліку процедури закупівель, пишуть, що оголошення про проведення процедури, про перевірку і фінансовий моніторинг на цю закупівлю ю а двадцять двадцять п'ять нуль сім двадцять два два нуль сорок два двадцять один. І ось отакі у нас з вами прекрасні нововведення, і ніяка війна, ніякі трати, втрати в двісті осіб в малесенькому містечку на шість квадратних кілометрів не заважає під час гарячих подій, під час того, як військові збираються там от рекламою автівки собі, самі скуповують, проводити закупівлю ремонтів отаких от непотрібних спортивних майданчиків у розбитому селищі, яке знаходиться недалеко від кордону з Білоруссю. І тому ми в чергове закликаємо бути нашими народними аудитами у себе на місцях. Починайте ходити на бюджетні слухання ваших місцевих органів влади, вони вже почалися. Нагадаю, що скоро, а точніше на цьому тижні вже буде перший розгляд бюджету України на двадцять шостий рік. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. Дякую за увагу і, будь ласка, подобаєчка.